Оп-оп, Garage Racer, я Вадим. Сьогодні на відео у нас моя F10. Сьогоднішнє відео ми знімаємо на нашому філіалі Берестейка. Як ви бачите, в нас тут обновки, тобто це стіни, підлога, ще будемо робити стелю. Тому з гаража робимо справжній гарний сервіс для вас, наші клієнти. На даний момент в автомобілі є майже все, що мені потрібно, але все-таки, так як я люблю цей автомобіль, я люблю дооснащення, тут не вистачає нічного бачення, тут не вистачає активного круїзу, тут не вистачає передніх камер і не вистачає асистента паркування. Це все ми також будемо встановлювати, дооснащати, і це буде в подальших відосах. А тоді вже знімемо якби загальний огляд на цей автомобіль. Дана F10 – це мій особистий проект. Цей автомобіль я дуже люблю. Машина з Америки. Купував я її вже готову в Україні. Першим дооснащенням, що було зроблено, це встановлення європейських ліхтарів з оранжевим поворотом. Далі ми встановили NBT Evo, ми встановили LED-приборку, ми встановили дзеркала з мертвими зонами, з круговим оглядом. Було замінено лобове скло, так як старе було посічено, якщо вже замінюємо лобове скло, звичайно, ми його купили під кафас. Встановлено кафас. Кафас дає нам опції, такі як розпізнавання знаків, попередження про зіткнення та контроль полоси. Далі, з таких цікавих дооснащень, що ми зробили, це було повністю замінено салон. Фотографію ми прикріпимо, який салон був. Це був білий Oyster. Зараз ми встановили коричневий салон Мока, максимальний, з вентиляцією, з масажами. Як на мене, автомобіль получився дуже цікавий. А у сьогоднішньому відео ми будемо дооснащати в мою F10 дійсно кайфове дооснащення, це дотяжки. Вже підрозібрали салон, зняли дверну карту, будемо витягувати начинку, витягувати склопідйомник, витягувати замки, прокладати проводку всю в штатні місця. На мою думку, таке дооснащення додавить цьому автомобілю преміальності. Тому рекомендую, і в кінці відео я вам покажу результат.
Пройшло 2 дня, дотяжки на це авто вже встановлено. Якщо вам хтось скаже, що ця робота виконується там за півдня, за день, там нема що робити, це все дуже легко, тікайте від тих майстрів подалі, тому що як мінімум день потрібно, щоб 4 дверки розібрати, туди встановити замки, встановити дотяжки, протягнути проводку, це все запінувати правильно. Ще день проходить, щоб протягнути живлення з 4 дверей в багажник в штатні місця до блоку запобіжників. Щоб встановити такий комплект на автомобіль, потрібен комплект замків і комплект проводки, ну, бажано проводки дверної. Конкретно з цим автомобілем виникли складнощі, тому що комплектація жирна. Там і так як я говорив, і мертві зони, і круговий обзор, і це автомобіль рестайлінговий, тому в нас виникли складнощі з подачею живлення на дотяжку. Прийшлося витягнути дві проводки і з двох проводок зробити одну. Але, як бачимо, результат, все встановлено, все дуже гарно, все працює. Тому майте на увазі, такі роботи ми виконуємо. Якщо взяти по вартості така робота з комплектом, це комплект дотяжок вийшов мені $700, і встановлення виходить для клієнта в районі $600. Це якщо робити все прям правильно, по заводу, все як має бути. Тому будемо раді вам тому допомогти. Звертайтесь за дооснащенням не тільки F-серії, але й G-серії, і E-серію дооснащаємо. Тому будь-які роботи робимо під ключ, все, що цікаво, раді вам допомогти. Ще хотів попросити вибачення за такий творчий безлад. Ми, так як я сказав на початку відео, робимо ремонт на Берестейській. Підлогу зробили, стіни зробили, зараз оздоблюємо стелю, тому в найближчий час вже зможете побачити бокс в новому виді. Прям дуже гарний. Чекаємо на вас.